Якщо у вас є собака, доглядайте за нею з любов'ю, стежте за її харчуванням, виводьте свого вихованця на прогулянку і не забувайте відвідувати ветеринара. Цілком ймовірно, що ви хороший вихователь і ваша собака це розуміє і ти подобаєшся. У будь-якому випадку, завжди цікаво зрозуміти, які знаки подають собаки, коли вони когось люблять. Ось деякі ознаки того, що так, ваша собака теж вас любить. Встановлює зоровий контакт, коли ваша собака дивиться вам глибоко в очі. Ви можете бути впевнені, що це знак прихильності. Подібно до того, що відбувається, коли мати дивиться на свою новонароджену дитину. Собаки виділяють окситоцин, відомий як гормон любові, коли вони встановлюють погляд на своїх господарів. Йому подобається ваш запах. Собаки мають потужний нюх, і якщо ваш вихованець любить нюхати вас, ваш одяг і взуття, знайте, що це класичний спосіб проявити прихильність. Коли вони відчувають запах господаря, собаки справді щасливі. Коли він наляканий, він біжить до вас на коліна. Якщо ваша собака шукає вас, коли вона налякана або злякана, наприклад, під час шторму, ви можете знати, це кохання. Ваш пес знає, коли вам сумно. Цих тварин недарма називають вашими найкращими друзями. Більш ніж будь-хто інший, ваша собака може визначити, коли щось трапилося, і ви почуваєтеся недобре. У таких випадках він буде часто підходити ближче і тихо лягати поруч з вами. Є ще один прекрасний прояв почуттів. Він спить поруч з вами, якщо ваша собака любить спати поруч з вами або у вас на колінах. Ви можете знати, це любов, так. Ці тварини розслаблені лише тоді, коли почуваються в безпеці. І, як ви можете собі уявити, наше відчуття безпеки ще більше з тими, кого ми любимо.